Вітаю! Зараз ми перебуваємо поблизу українсько-білоруського кордону. Тут несуть службу військовослужбовці Волинського прикордонного загону. І, зокрема, ті, хто нещодавно повернулися із зони бойових дій. А зараз посилюють цю ділянку. Серед них черкащанин Дмитро на позивний «Банкір». Бажаю здоров'я.
Доброго дня.
Дмитре, скільки вам було років, коли ви вперше потрапили у зону бойових дій?
двадцять.
Розкажіть про службу у зоні бойових дій. Де ви були, у яких областях і чи не страшно вам було у такому віці вже побувати на війні?
Я одружений, дітей в мене немає. Контракт я уклав, я потрапив тут на строкову службу В П С Морозовича. Це ділянка на польському кордоні. От. Потім почалась повномасштабна війна, і я вирішив, що потрібно підписувати контракт, бо як строковик я ніяк не можу себе задіяти для допомоги нашій країні. Одразу ми зібралися в Луцьку, пройшли злагодження. Воно було досить недовгим, але всі моменти, які мені потрібно було, я вивчав ще до повномасштабного вторгнення, бо мене загалом цікавила тема, ну, військова, така мілітарі тематика. Я завжди цікавився зброєю. Після виїзду, як ми всі зібралися і поїхали, перша наша, перший наш населений пункт, в якому я побував, це був, була Авдіївка. До того часу ще, можливо, таких не було дронів, як зараз, Еф Пі Ві, ну, різного роду шахеди.
В Авдіївці були найгарячіші бої.
Так, на, на той момент ми стояли проти ворога сімдесят, максимум сто десять метрів. Я, ну, я пам'ятаю, позиція, яка була найдалі від нас, це була сто десять метрів. Найближча була п'ятдесят п'ять. Контактні бої були майже кожного дня. Перший населений пункт в Донецькій області – це була Авдіївка. От, ми туди приїхали зовсім зелені, типу ми нічого не розуміли, що відбувається, везде стріляють, везде вибухи, кулі летять, ми, ми вигрузились, йшли на позиції дивитися. Ми тоді стояли разом зі Збройними силами. Багато часу це не зайняло, щоб ми реабілітувалися, зразу вийшли в курс діла, де ворог, яка позиція в нього. Ми як туди приїхали, було дуже страшно, тому що підари були везде, вони, ну, не жаліли кулю, грубо говоря, на нас, вони стріляли, як то кажуть, розривними. Це коли на виході огромна дирка, на вході маленька. Якщо вона тобі попадає в ногу або в руку, то це, можна сказати, мінус кінцівка, якщо її не врятувати. Було дуже страшно, тому що ці кулі влітали в дерева, і від них були такі звуки, начебто, я не знаю, це точно не, не п'ять сорок п'ять.
А ну показуй куди. Ну, а осколок де? То ти тільки достав його?
Перші дні було реально, ну, не по собі, у мене мандраж, навіть можна сказати, колінка трусились. Але потім ми вийшли в курс діла, зрозуміли, з якого напрямку ведеться, в принципі, вогонь, от, яка дистанція до ворога, і почали вже відпрацьовувати. У нас було достатня кількість кулеметів. Це моя любима зброя — кулемети. Бо як стаєш на покемон, то мені здається, що не дуже хочеться ворогу піднімати голову, коли ти цілишся і стріляєш десь в його напрямок. З ер пе ге також дуже багато разів стріляв, мені сподобалось. Особливо, коли тебе глушать після нього, такі приємні відчуття інколи. <laughs>
Яка зброя у противника?
У противника велика кількість зброї, починаючи, ну, типу, в них навіть автомати нові. сто дванадцять А К вони при штурмі використовували. Вона виглядає дуже якісно. Стосовно кабів, от я чув, що каби прилітали на Коксохім і ще там по участках, але на наш дачний посілок, там ми стояли, Ясіновата, то там каби не прилітали. Ну, по нас летів тільки фосфор, зажигалки, сто двадцяті, віртушка по нас отрабатувала, танки постійно штурмували, постійно пробував ворог до нас пролізти. еф пі ві – це дуже страшна штука. Я не знаю, яка зараз може бути протидія, окрім реба, тебе нічого, в принципі, не врятує. Але в ці-, в цілому, якщо ти йдеш біля посадки, біля якихось кущів, ти можеш понадіятись на Бога і <laughs> ну, якось себе врятувати. Ворог дуже гарно підготовлений, він не жаліє своїх людей, але і так сказати, що вони без досвіду, це не говорити про це. Досвід у них є і феноменальний. Мені здається, що набагато більше, ніж у деяких професійних підрозділів, які в нас є в Україні. Але ми дуже добре себе показали, ми проявили себе. Ну і на мою думку, це було неймовірно. Те, що ми зробили там, то це було супер. У мене за першу ротацію ні одного поранення не було, чисто тому, що у нас злагоджена робота була, ми все відпрацьовували в команді. Дачний посілок іміє таке, типу, маленьке поле, я навіть не знаю, як то сказати, чи через дорогу, а ми, але ми стояли перед железною дорогою. Ворог був плюс-мінус так само. І за таку маленьку дистанцію можна було зрозуміти, що він там переходить під дорогою або поверх неї йде. Типу, сама железка контролювалась ворогом дуже-дуже плотно. Обстріли були постійні. Ми знаходились в тому дачному посілку, всі хати були розвалені, там буквально ми сиділи в пару підвалах, ну, які постійно були під, під тісним обстрілом з танків. Ну, най-, найстрашніше для мене раніше це були танки, тому що ти буквально не чуєш його виходу і часу в тебе на те, щоб заховатися, майже немає.
Я знаю, що на передовій у вас була якась цікава історія про магазини до автомата Калашникова. Розкажіть про неї.
Ми були в Харківській області, І так, так вийшло, що нам прийшла задача, прийшло розпорядження, щоб ми заступили на одну із позицій. Ну, а позиція заключає в себе підвал, тобто він достатньо далеко від К С П, ну і щоб до не-, до нього дойти, потрібно було потратити трохи часу. Е, Десь за півтори-дві години ми зайшли туди, м, по сірому. Пробули там полтора дня, ну, ні їжі, ні води, нічого. Е, До нас прийшло підкріплення. Ну, це не з нашого підрозділу хлопці, близько восьми чоловік. Типу, вони не обстріляні, нічого. Ми сиділи собі, ну, чекали просто, коли на-, закінчиться, е, період нашого там перебування. Ми там заступали плюс-мінус на п'ять днів, так, несли службу, було все, в принципі, під контролем, але, ну, за п'ятдесят метрів від нас я чув особисто, як, ну, ворог працював, укріпляв позиції. Наша задача там була прослуховування і в разі чого ураження противнику. Близько четвертої години ночі вони почали окапуватися. Вони окапувались десь плюс-мінус чотири години. Е, На восьму ранку вже почав по них активно працювати міномет. Ну, вони окопались буквально метрів тридцять-сорок від нас. Активно почав по них працювати міномет, бо їх срісував дрон. Е, І трьохсоті забіжали до нас в підвал. Ми почали їх перев'язувати. Е, А ворог в той момент відправив, як я так зрозумів, групу зачистки близько вісім-десять осіб. Я не знаю, яка в них була ціль, можливо, вони хотіли їх взяти в полон. Скоріше за все, хотіли просто їх добити, бо трьохсоті. Е, Ворог рухався в нашому напрямку, про нас вони не знали, що ми там знаходимося в підвалі. Вони рухались і, і просто почали закидувати гранати. Ну, той підвал ділився, виходить, на дві комнати. В одній комнаті були ми всі разом, там плюс-мінус бетонні перестінки, а в другій комнаті ми вели огляд, і то у нас огляд був тільки в бік нашого К С П. Типу, ворога толком ми не бачили. Цей підвал був, ну, як скажімо так, для прослуховування і для ураження противника, якщо він буде рухатись в сторону К С П. От. Противник почав закидувати гранати, ну, не розраховуючи, що нас там реально більша кількість людей, ну і ми маємо трошки бойовий досвід, розуміємо, чим це може все закінчитися. Е, ну, перебінтувавши поранених, ми вирішили, що потрібно давати якісь контрдії. От, відкидували гранати їм, дали їм бій, і коли ми їх трошки відтіснили за допомогою нашого М К дев'ятнадцять, яке попрацювало по нашому сектору, ми почали виходити з того підвала. І коли виходили з підвалу, я зацепив магазин з ворога.
Дмитре, а чому у вас позивний "Банкір"?
Колективу потрібна була людина, яка буде відповідати за гроші, збирати їх. Ну, знаєте, як в школі батьківські, батьківські збори, там і скажуть, скидайся на штори, скидайся на ще щось там. Ну, я був тим чуваком, який ходить і каже, скиньте мені гроші, бо нам там треба на ремонт автомобіля. Хлопці прозвали мене з першої ротації банкіром, бо я відповідав за як то кажуть, касу.
Ви, напевно, найбільш відповідальніший і найбільш справедливий.
Ну, я не можу сказати, що я найбільш відповідальніший і найбільш справедливий, але ну, хотілося б, щоб про мене таке говорили.
Чому ви вирішили піти на службу саме у прикордонні війська?
Завжди вважалося, що прикордонна служба є якимось елітним, так скажемо. У мене е, мій дід служив в прикордонних військах, він був учасником Пакистану-афганської війни. От, і можу сказати, що це якби передалось. Хотілося попробувати себе в прикордонниках. Перша ротація три місяці, друга ротація три місяці і третя ротація шість місяців.
Згідно із третьою ротацією ви потрапили на Волинь. Чи раніше бували тут і розкажіть про службу на Волині? От зараз ми перебуваємо за п'ять, орієнтовно шість кілометрів від кордону з Білоруссю. Чи можливо чути, як сусідня держава проводить навчання, чи чути якісь вибухи?
Я особисто чув, як відбуваються вибухи там періодично. А стосовно служби, не знаю, мене все влаштовує поки. Ходиш собі в наряди, ну, насолоджуєшся природою, проводиш час з побратимами. Ну, але хотілося б, звісно, проводити цей час з рідними. Дружина в мене з Львівської області. У мене одна мама. От. Братів, сестер немає.
Ви плануєте продовжувати свою військову службу?
Вже сержантом я не хотів би бути. Е, можливо, як офіцер, якщо така можливість буде в ну, подальшому, то я би хотів все спробувати. А так, в цілому, я навіть не знаю. Часто думаю над цим питанням.
Якою ви бачите Україну в майбутньому?
Україна має бути незалежною, і саме головне – це територіальна цілісність. Саме за це ми зараз і боремось разом з силами оборони. Прикордонники вже не є таким, такою структурою, як раніше. Ми вже зараз зміцніли, ми зараз можемо дати відсіч і не тільки оборонятися, а ще й в деяких моментах робити так, що ворог буде відступати.
Суспільне спілкувалося з військовослужбовцем Волинського прикордонного загону Дмитром на позивний «Банкір». До нових зустрічей в ефірі.